Новий житловий простір для переселенців створюють у Запоріжжі. Тут вже встановили 4 будинки. У кожному з них зможуть проживати сім'ї з 4 людей. Всередині приміщення необхідні меблі, кухонне обладнання, холодильники та ванні кімнати.
Будинки укомплектовані всім необхідним для постійного проживання. Наразі також виконані роботи з тимчасового освітлення території комунальним підприємством «Запорізькміськсвітло». Заключені договори на охорону території, так як є матеріальні цінності в житлових будинках. Передбачено опалення за рахунок електричних конвекторів.
Нагадаємо, угоду про створення модульного містечка для ВПО міська рада уклала з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців цьогоріч у травні, в рамках якої у Хортицькому районі планують встановити 25 модульних будинків. Закупкою та монтажем споруд займається міжнародна організація, а міська влада відповідає за підключення їх до інженерних мереж та облаштування благоустрою території, розповідає начальниця відділу капремонту департаменту з управління житлово-комунальним господарством Анастасія Андронова.
Наразі, за попередніми розрахунками з бюджету Запорізької міської територіальної громади виділені кошти у розмірі 4 мільйони 500 тисяч гривень на підключення інженерних мереж до цих будинків. Проте ця сума ще не остаточна, вона буде уточнена за результатом позитивного отриманого експертного звіту.
20 будинків, які передбачені до 4 осіб, а також 5 будинків, які до 6 осіб. Загальна територія передбачає організацію благоустрою, дозвілля, спортивного майданчика, ну і, в принципі, зони автопарковки та технічної зони.
Загалом в новому модульному містечку зможуть надати прихисток для близько 100 переселенців, зокрема одиноким батькам, людям похилого віку, особам з інвалідністю та сім'ям з дітьми.
Процедура відбору людей, які можуть проживати, вона наразі затверджується виконавчим комітетом Запорізької міської ради. Проте, відповідно, також до положень угоди є вразливі категорії населення, до яких відносяться вагітні жінки, особливий склад сім'ї.
Заселяти людей сюди планують після встановлення усіх житлових модулів та підключення їх до інженерних мереж. Орієнтовна дата завершення робіт – грудень цього року, повідомив у відповіді на інформаційний запит Суспільного заступник міського голови Віктор Гординський. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.